Багато людей думають, що якщо вони просто вірять у Бога, вони врятуються. Але чому Ісус розповідає нам про те, як буде відбуватися суд, коли прийде багато людей і скажуть: ми іменем Твоїм чудеса творили, бісів виганяли, пророкували, загалом люди щось релігійне робили. Але Ісус сказав їм: відійдіть від мене, я не знаю вас, що роблять беззаконня. Є віра Божа, є віра бісівська. Люди кажуть: я вірю, але при цьому живуть як чорти, тому що біси вони теж вірять у Бога і тремтять перед ним, але роблять те, що Богові гідко. Якщо ми так само віримо, то нас така віра бісівська не врятує. І в Біблії є історія про дів дурних та мудрих. Але Ісус нам присвятив не просто бути дівами мудрими чи дурними. Він присвятив нам бути нареченою Ісуса Христа, жити благодаттю, бути святою, чистою, непорочною, праведною церквою Христа, яка з Христом сяде і буде судити цей світ. Церква Божа – це учні Ісуса Христа, ті, хто слухає і виконує Боже Слово, виконує Божу волю.